Друзі, я вітаю вас, дякую, що дивитесь. Сьогодні вже 3 вересня. Вчора Одеса відзначала, святкувала День міста, причому в прямому сенсі цього слова. У нас на головній вулиці, на Дерибасівській, відбувся концерт, який залишив по собі дуже багато питань. І я думаю, що ми знайдемо відповіді разом з Анною Трушевич. Вона вже долучається до нас, політолог або політологиня, кому як подобається, віднедавна ще й викладачка. Так, Аня, нічого не путаю.
Доброго дня, так, все правильно.
Так, ну давай почнемо з вчорашнього концерту. Не знаю, ти була, не була, я то був по роботі. Знаєш, те, що побачив, ну не те, що здивувало, було дуже неприємно бачити все це, знаючи, що в сусідньому Миколаєві так постійно обстріли, постійно там військові боронять південь України, а у нас тут танці, пляски. Ну, я не знаю, можливо, я трохи сноб в цьому питанні, можливо, і треба людям так трохи відпочити, як ти гадаєш?
Я не була, але тому що хвилювалася за свою безпеку в першу чергу, і не дарма, до речі, тому що якраз під час концерту була повітряна тривога. Тобто, якщо ти був, то ти чув, що гостей запросили до укриттів.
Так, але зрозумієш, ніхто нікуди не пішов, всі залишилися на місці.
В тому й справа. Тобто ми ж не маємо гарантії і не знаємо, куди летить саме ракета, але вона ж могла прилетіти в центр міста, і тим паче в день міста. Ми знаємо, що росіяни люблять символізм, люблять дати красиві і вітають в лапках нас з цими датами. Тому в зв'язку з цим я і не була на концерті, але я дуже добре знаю, що там було. Читала і в телеграм-каналах, і в ЗМІ, і дивилася, в принципі, репортажі. Тому для мене було шоком те, що сусідній Миколаїв, який, в принципі, став щитом для Одеси, люди отримують гуманітарку, стоять в черзі, люди шукають воду, звичайну воду, щоб просто приготувати їсти. Прильоти кожного дня по декілька разів, а то й частіше. І тут Одеса святкує День міста. Ну, тобто це якось трошки не сходиться з нашими реаліями. Я вважаю, що, звичайно, для Одеси День міста – це велике свято, але це свято можна було перенести вже після нашої спільної перемоги. Тому що приготувати якісь, звичайно, заходи, покладання квітів, наприклад, чиновникам, відомим одеситам, чи придумати щось таке незагальне.
Ось це радянський офіціоз, можна сказати, так, ну, могли б там дійсно.
Так, тобто можна було відзначити якимось іншим чином, а не збирати в центрі міста концерт, тим паче запрошувати зірок. Наскільки я знаю, там Злата Огнєвіч була, Арсен Мірзоян, так. Тобто можна було іншим чином це придумати, якось зробити.
Ну, ось дивись, щодо того, що могла прилетіти ракета, але пам'ятаєш заяву нашого мера пана Труханова в одному з, здається, італійському виданню, те, що Путін любить Одесу, Путін Одесу не тронет.
Ну, тут просто без коментарів. Я вважаю, що Одесі давно вже пора змінювати мера. Якщо ми не хочемо, щоб <laughs> сюди все-таки прийшов руський мір, але дякуючи нашим військовим, дякуючи захисникам і патріотам, я надіюсь, що цього все-таки не станеться.
Ну, знаєш, зараз Труханов здається таким найбільшим патріотом Одеси і так далі. Ну, тут важко щось коментувати. Дивись, щодо цього концерту, прес-служба міської ради дуже наполегливо просила журналістів не анонсувати, не афішувати його, хоча вся країна вже знала, що в Одесі відбуватиметься концерт.
Ну, вони просили для того, щоб не було там попередніх відміни якогось концерту. Ми знаємо, що одесити дуже люблять щось святкувати. І взагалі День міста навіть в карантин, якщо пам'ятаєш, минулого і позаминулого років, тут спалах пандемії, лікарні всі переповнені, а у нас Потьомкінські сходи всі забиті, у нас концерт відбувається знову ж таки. Тому я думаю, що просто вони хотіли завадити тому, щоб ще до концерту почалася критика.
Ну, знаєш, якби, не дай Боже, вчора сталася трагедія, прилетіла ракета в той натовп, то звинуватили передусім засоби масової інформації. Міська рада в цьому питанні була б білою пухнастою. Мовляв, це все через вас, журналісти, ви почали анонсувати, робити стріми і так далі. А ми тут ні до чого.
Ну, але я думаю, що і одесити, і українці все розуміють, і якби, не дай Бог, що сталося, то, звичайно, винен був би мер. Як би вони не відбілювали свою репутацію, як би не готувалися до різних випадків і взагалі до ситуації, але все рівно був би винен Труханов.
Ну, знаєш, я вчора ж, коли публікував фотографії в Інстаграм з цього концерту, то деякі люди, деякі знайомі мої писали про те, що ні, такі концерти треба, тому що ми там постояли біля сцени і поплакали, і там кричали «Слава Україні!», «Слава Збройним силам України». От з такої точки зору.
З такої точки зору вже на Дерибасівській відбувалися концерти не до Дня міста, тобто це не було як святкування, це було просто як збір коштів на ЗСУ, і виступали військовий оркестр. Тобто це було в інший день зроблено, а не в день міста, по-перше. І це не виглядало для Миколаєва, наприклад, як трохи зрада. Тому, якби це було зроблено в якийсь інший день, і це виступали військові, і могли б також люди покричати «Слава Україні», співати разом всім відомі пісні, тому це виглядало б трохи по-іншому.
Ну, я вчора в центрі поспілкувався з переселенкою з Нової Каховки, жінка, вона каже, що там кожен день помирають її знайомі, і вона, чесно, не хоче бачити якісь танці, пляски тут в Одесі.
Також розумію цих людей, тому що ми ховаємо і прощаємось, вся Україна прощається із загиблими, із військовими, із звичайними цивільними людьми. А тут ми святкуємо. Тобто, знаєш, якось не стикаються трохи з цією реальність наша. Треба все-таки, я думаю, що нам дивитись в одному напрямку, але не тільки думати там про майбутні вибори, про що вже почав думати Труханов.
Ну, знаєш, і спасибі велике, що хоч вчора салюта не запустили ввечері.
Ні, я думаю, що це вже був би перебор просто.
Так, і дивись, ще вчора одна подія відбулася в обідню пору біля пам'ятника Єкатерині зібралася громадськість, вона вкотре виступила проти знаходження цього постаменту в Одесі, звернулися до міської влади. Труханов, знаєш, тут якось так сидить собі, відмовчується, мовляв, не на часі, у нас більш важливіші питання, проблеми, ніж пам'ятник Катерині. Ну, всі ми розуміємо, що пан Труханов не хоче її звідти прибирати.
Да, це всім зрозуміло, але ж, по-перше, була петиція від людей, яка набрала, я так розумію, 22 петиції, тобто ще більше.
Навіть дві петиції було.
А по-друге, звернувся президент до Одеської міської ради із проханням розглянути питання про зніс пам'ятнику. Це було ще на початку серпня. Тиждень тому, наскільки я не помиляюсь, звернулася Одеська військова адміністрація до Одеської міської ради з проханням також це розглянути. Тобто, наскільки я розумію, то, звичайно, не було таких опитувань соціологічних, щоб я бачила точну картину і могла спиратись на них, але по питаннях, опитуваннях, тобто які проводилися в ЗМІ, То я розумію, що одесити поділилися на три таких категорії. Перші ті, що проти, ну, вони, звичайно, ми розуміємо, що підтримують руський мір. А другі ті, що за зніс. І я наскільки розумію, що це вони.
А дивись, Аню, одразу така маленька репліка. Невже всі ті, хто виступає проти знесення пам'ятника Катерині, підтримують руський мір?
Я ж не дійшла до третьої категорії. Да, <laughs> друга категорія ті, що за. А третя – це ті, хто, звичайно, за Україну, звичайно, за нашу перемогу, але вони підтримують те, щоб зберегти пам'ятник як історичну пам'ятку взагалі. Тобто за те, щоб берегти нашу історію, цінувати і примножувати її, а не зносити і ставити щось в зв'язку із політичними і військовими подіями. Тобто поділились на три категорії одесити, і Труханов тут уже виходить із тої ситуації, знову ж таки, після перемоги будуть вибори. І Труханову треба голоса, і він, наскільки я так розумію, що він вже знає думку своїх виборців, то він підлаштовується під них. І ще, тут же ж, я думаю, що він все-таки тягне час для того, щоб Одесу внесли в всесвітню спадщину, центр Одеси внесли в всесвітню спадщину ЮНЕСКО, для того, щоб це неможливо було зробити. Тобто, якщо її все-таки внесуть, але я думаю, що це буде, то пам'ятник зносити вже ніхто не дасть дозволу.
Ну, наскільки я знаю, то саме ось пам'ятник Катерині, він не підпадає під цей список ЮНЕСКО. Ця ж скульптура, вона є новітньою, тобто її у 2007 році встановили. Ну, сама Катерина.
Ну, але я читала, що коли брали інтерв'ю у Труханова, то він все-таки спирався на ці дані.
Ну, причому ж ніхто не каже, та там знищити, викинути в море, то просто демонтувати і поставити в музей.
Тобто, все.
Ну, в чому проблема?
Отож, і я, наприклад, бачу на місці цього пам'ятнику красивий великий фонтан, який би підійшов туди ідеально, просто.
Ну, знаєш, от зараз точиться дискусія навколо того, що прибрати пам'ятник Катерині. Коли його нарешті приберуть, тому що рано чи пізно це станеться, будуть великі дискусії, а що ж має бути на місці. Ти знаєш, там була петиція, щоб поставити пам'ятник американському гей-актору Біллі Герінгтону, ось так. Але більшість, все ж таки, ну, з тими знайомими, з якими я спілкувався, схиляється до думки, що треба поставити фонтан, аби, ну, ні тим і ні іншим, аби не було таких ось великих суперечок.
Ну, я взагалі спочатку, коли почалася війна, я розуміла, що стане це питання, і була спочатку за те, щоб взагалі зробити якесь опитування громадян на те, щоб чи повинен існувати цей пам'ятник, чи ні. Але потім, коли росіяни почали використовувати це як наратив і причину, чому вони повинні зайти в Одесу, то, звичайно, я змінила думку і підтримую зараз і Одеську військову адміністрацію, і президента про те, що потрібно все-таки знести. Так от, про те, щоб поставити щось інше, то також можна було б зробити опитування одеситів, але я не думаю, що це до чогось призведе, що буде якась там точна відповідь, що, ну, тому що скільки людей, скільки думок, і в кожного своя уява, що там повинно бути. Тому фонтан, я думаю, що це найкраща ідея, тим паче він там ідеально архітектурно підходить.
А я, до слова, проводив таке опитування серед одеситів, гостей міста. Десь так 50 на 50 скажу, але що цікаво, більш старше покоління виступає за те, аби зберегти пам'ятник Катерині на місце. Молодь виступає категорично проти.
Ну, і це логічно, тому що старше покоління, воно за збереження всього, що було пов'язано з їхньою молодостю, з тим, яку вони бачили Одесу, коли були молодшими, а молодь все-таки хоче щось модернізувати і підлаштовується під наші реалії.
Ну, знаєш, як мені видається вся ця ситуація, я все ж таки схиляюся до думки, що і далі міська рада на чолі з Трухановим буде трохи так мовчати, відмовчуватися, і просто в один прекрасний момент туди заїде важка техніка і просто його знесуть.
Можливо, і такий варіант, що <laughs> більше схиляюсь до цього також.
Так, Аню, ну ще одна хвилинка. Я знаю, ти нещодавно повернулася в Одесу, до цього ти була на своїй батьківщині малій, на Кіровоградщині. Як тобі Одеса після повернення? Ти виїхала, якщо не помиляюся, десь на початку війни, так?
Я виїхала в перші години.
Ага.
Так. О 7 ранку я вже виїхала з Одеси 24 лютого. Одеса, звичайно, змінилася, і коли я повернулась, то мені стало боляче дивитись на те, який сезон в Одесі, тому що ми ж з тобою знаємо, що в Одесі немає куди припаркуватися, немає як протолкнутися серед людей в сезон. Дуже багато приїжджають гостей, і одесити самі також відпочивають. А тут картинка така, що ти йдеш, і коли ти проходиш один квартал, проїжджає тільки 4 машини, і це в годину пік, і це буден день. Тобто багато закладів, звичайно, позачинялися, але От за останні там 3 тижні, що як я вже повернулася додому, я бачу, що збільшується кількість людей, що люди повертаються з дітьми, до речі, деякі, тому що почалася школа, почалось навчання, що також дивує, тому що я думала, що навпаки будуть повертатись тільки люди, які не мають дітей. Але життя покращується, і ми повинні все-таки не забувати, що у нас йде війна, дотримуватися тривог. От, на жаль, тут я не бачу такого консенсусу в одеситів. Майже всі не дотримуються тривог, не спускаються в укриття, і це дуже погано.
Я тобі дуже дякую за цю розмову. Це була Анна Трушевич, політолог. І я ось прошу глядачів залишати свої коментарі і щодо концерту, який відбувся 2 вересня в Одесі, ну і щодо пам'ятника Катерині. Я думаю, що ми зробимо ще окрему серію відеозаписів на цю тему. Дякую, що дивилися. Аню, тобі також дякую.